Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми посеред такої краси, і природньої краси, і посудної краси. Не, не змогла я не скористатися цим надзвичайним фотофоном, поки він ще є. І зібрала для вас таку підбірку неймовірно гарного посуду мейсенський, з мейсенським букетом, або ж його якесь використання цього мотиву іншими виробниками. Тут у нас і Чехословакія, і Ріга, Німеччина, Баранівка і ще Дульова у нас тут є. То буду все одразу показувати з цінами, буду показувати стан. Якщо когось щось цікавить, робіть скріни і пишіть мені в телеграмі. Посилання на мій телеграм-канал буде в першому закріпленому коментарю. Ось тут бджілка до нас прилетіла, то будемо розпочинати. Так, з чого ми почнемо? Мабуть, почнемо з самої, самої класики, з німецької класики мейсенського букету. Ось такий прорізний фарфор, клеймо Martindora. Гарно все збережено, і малюнок, і золото, майже невагома така, чи, чи цукерниця, чи просто вазочка для якихось дрібничок. Ось тут є на пообідку невеличка нерівність, але це воно, ну, не скол, бо воно зашліфоване. Тобто, мабуть, просто якийсь виробничий дефект. Бо дефекти тут виробничі наявні. Бачите, оцей обідок, він ширше, вужче в одному місці. Тут нерівність. Так, я приготувала лінійку. Зараз будемо точніше виміряти, але так, на глаз е, Довжина десь шістнадцять, а в такому положенні десь чотирнадцять-п'ятнадцять. І висота по крайній точці шість сантиметрів. Коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. І ще один виріб з тим самим клеймом Martindora. Це в нас шкатулка Martindora з номером в тісті. Ось так вона відкривається повністю. Що у нас тут по стану? Також вважаю, що це заводські нерівності такі. Тут як маленький скол, але також вважаю його заводським, бо з цієї сторони глазурь ніяк не пошкоджена. Ось заводський дефект, така як, ну, випуклість. Малюнок і позолота в гарному стані. Так, нижня частинка в гарному стані. Ось також тут також нерівність така, але вона також під глазур'ю відблискує. Все зачиняється добре. По формі яєчко. По формі яєчко. Довжина, так я не взяла свою лінейку, зараз зроблю, зроблю паузу. Довжина одинадцять сантиметрів. Коштує шістсот гривень.
Так, показую далі. Ось такі пиріжкові тарілочки, сімнадцять з половиною діаметр. Це в нас ось таке клеймо. Богемія, Чехословакія. Є три таких тарілочки. Позолота збережена, але є подряпини від приборів. Вони досить невеличкі. Ось, бачите, такі затертості, коли стоїть одна тарілочка на друг-, на іншій. В цілому стан гарний. Одна тарілочка, друга і третя. За що я кажу завжди оці місця від зберігання тарілочок одна на одній. Ось, ось такі місця. Тому я вже коли навчилася, то свої тарілочки перекладаю. І, і знаєте, хотіла підказати, можливо, так, когось я побачила, і вам знадобиться моя така порада. Чим перекладають тарілочки? Продаються такі гарні паперові серветки круглі, вони під випічку, і вони є різних діаметрів. І ось і воно гарно виглядає не газеткою, а ось такою гарною серветкою. То свої домашні я переложила такими серветками. Це дуже ніжно виглядає. Так, третя тарілочка. І з цієї ж серії, але інший виробник, дивіться, малюночок співпадає повністю, навіть ось ці маленькі співпадають. Є в мене ось таке маленьке блюдо чи оселедниця, велике блюдо і кругле блюдо. Зараз вам їх покажу. Це в нас клеймо Made in Чехословакія, якось там ГРДДД Бенедикти, інше слово.
По клейму я дивилася, це двадцять дев'ятий, тридцять п'ятий роки. Не знаю, наскільки це вірно я ідентифікувала клеймо. На них позолота затерта і є поодинокі подряпини від користування. Ось це в нас блюдо чи оселедниця чотирнадцять на двадцять три. Ой, все ціле, боже. Так, ось це більше. Є чорні крапочки, подряпини. Це в нас двадцять три на двадцять, двадцять три на тридцять три. Ось такий розмір. Також позолота трохи затерта, але в кращому стані. І блюдо, кругле блюдо, позолота збережена, є подряпини просто від користування. Це двадцять сім сантиметрів, з двох сторін ось такі ручки. Так, я не зорієнтувала вас по ціні. Велике блюдо двісті п'ятдесят. Для качечки або маленької гусочки двісті п'ятдесят. Ось ця з затертою позолотою оселедниця сто п'ятдесят. Тарілочки по сто, три штучки. Так, а тепер покажу, є в мене одна єдина тарілочка. Може, кому не вистачає до сервізу, вона глибока, двадцять чотири сантиметри. Це в нас Болгарія. Є подряпини від приборів, ну і трохи затерта позолота. п'ятдесят гривень вона коштує. Хочу звернути увагу, що тут фарфор не дуже біленький. Він як, як молочний, ну от, наприклад, бачите різницю.
Так, поїхали далі. Це в нас підбірка різьких тарілочок. Вони з різними малюнками. Так, ось ці пласкі тарілочки, їх є дві. Малюночок різний і стан різний. Пласка двадцять сантиметрів, ця в гарнішому стані. Клеймо Ріга. На іншій більш, більш пошкоджений малюнок. І не такий гарний. Але це, мабуть, діло смаку. Мені просто з тюльпанами більше подобається, чим за цією квіточкою. Але, можливо, це просто тому, що я люблю тюльпани. Таке саме клеймо. Ця тарілочка гарніша, в гарнішому стані сто гривень, а ця п'ятдесят гривень. І є чотири однакові глибокі тарілочки. Малюнок з нарцисом, клеймо Ріга в гарному стані, позолота не затерта, по сто гривень такі тарілочки. Ось їх чотири штуки. Розглянемо поближче ось ці два предмети. Від одного сервізу з однаковим малюночком. Соусник. Це ось таке клеймо Чехословакія. Діаметр великий сімнадцять сантиметрів, висота одинадцять сантиметрів. Тут є невеличкий недолік. Ось бачите, по золотому краю біла крапочка. Як міні-скол чи надщерблення золота. Він трохи і пальцем відчувається, ну і по кольору. Такий соусник сто сорок гривень і тарілочка. Також є ось ці місця від зберігання. Золото збережено. Таке саме клеймо, тарілочка сто гривень.
Так, це ми прибираємо. Якісь тут котики вже до мене посходилися. Не можуть. Як це? Таня тут щось робить, а ми будемо десь лежати, чекати. Ні. Тані ж, мабуть, нудно без нас. Ми прийдемо до Тані. Ой, ну цей куст, він в цьому році просто неймовірний. Так, на тему мейсенського букету ось такі тарілочки. Це в нас Баранівка, шістдесяті-сімдесяті роки. В середньому, скажімо так, стані. Трохи затерта позолота. Всі з однаковим малюнком. Є чорні крапочки на деяких. Так, зараз буду вам їх по одній показувати. Є якісь гарніші, якісь гірші. Малюночок однаковий, сімнадцять сантиметрів. Тут також чорна крапочка. Тут чорна крапочка. Маю таких шість штук по п'ятдесят гривень. Або, можливо, шість штук я їх маю, бо мені не подобається. Я все роздивлялася, де в мене. Я пам'ятала, що в мене їх шість в більш-менш стані по п'ятдесят гривень. І є в мене плюс оця, ось, ось з такими сколами. Вони з нижньої поверхні, їх не видно. Є на, у подарунок просто до будь-якої, будь-якої посилки можу їх додати в подарунок. Є чи три, чи чотири штуки ось таких ще тарілочок з невеличкими дефектами. Так, і наостанок ось величезне важуче блюдо. Мабуть, я його не буду піднімати однією рукою. Ось таке блюдо. На ньому полоси, але воно дуже стареньке. Бачите, це в нас Дульова п'ятдесят п'ятий рік.
Важкувате, товстувате, без золота, малюночок з трояндою. Це не тріщина, це полоси. Можливо, вони відмиваються, я не терла. Є такі механічні, а це як, як, якось як намальовані чимсь таким блискучим. Воно навіть не чорне, воно більш сіре і відблискує, тобто як серебрянка якась. От щось, щось таке, наскільки я змогла вам розказати. Так, розмір. Я ж таки не знайшла лінійку. Я приготувала гарну гламурну лінійку, що прямо в кадрі вимірювати. Але поки я збирала тарілки, я її десь загубила. Так, що в нас тут? Тут, мабуть, в нас десь двадцять п'ять сантиметрів, ну, не менше. Ну і тут, мабуть, по довгій стороні, ну, тридцять — тридцять п'ять, а то й більше. Ось таке блюдо, триста гривень. Ось такої красоти вам сьогодні показала, щоб не казали, що в мене тільки одне сміття продається. Я маю дуже-дуже багато гарного посуду. То підписуйтесь на мій телеграм-канал, там одразу все новеньке з'являється. Переглядайте, підписуйтесь, кому що цікаве, або коментуйте, або робіть скріни і шліть мені в лічку. Відправляю я, що я вам хотіла сказати по відправці. Я так вважаю, що якихось несерйозних людей у мене на каналі немає, та й навіть на інших площадках, на яких я продаю. То якщо людина замовила, то в неї серйозні наміри. Тому я можу відправити накладним платежем, поки ви побачите, як я працюю, який посуд продаю, як я пакую, щоб ви не переживали. Можу відправити накладним платежем. Можу відправити будь-яким оператором. З Укрпоштою дружу, надійне пакування, воно зберігає від всіх сюрпризів Укрпошту. Тобто, як вам зручно, яке у вас ближче відділення, хочете ви зекономити на доставці, будь ласочка, Йду на, на зустріч по будь-якому питанню. Якщо там щось, ну, не подобається, не, при, ну, не прийшли, не забрали. Всяко буває зараз у житті у всіх. Я це все розумію, ні на кого не ображаюсь ніколи. То давайте співпрацювати. Маю великі плани щодо посуду, щодо свого каналу. Тому підписуємо, лайкаємо, коментуємо. А ще дзвіночок треба включити, щоб одразу все помітити, бо якщо доба там дві пройде, то більшість з відео вже продана. Тому ще вмикайте дзвіночок. Усім дякую за перегляд. Була рада нашій зустрічі. Ще вам наостаночок цих неймовірних троянд на фоні чистого українського неба. Всім дякую за увагу. До побачення!